Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two,
Доброго здоров'я всім! Я рада вітати вас на каналі Все Впорядковано про організацію, порядок, затишок та гармонію в домі. Сьогодні хочу зняти свій перший vlog. Хвилююся, щоб все вийшло. Планів на сьогодні дуже багато. Сподіваюся, що доця дасть мені це все зробити. Запрошую вас провести цей день зі мною. Буде дуже багато прибирання. Спробую вас змотивувати на порядок в домі. Приєднуйтесь!
Першим у списку справ стоїть прання. Отже, завантажуємо машинку, і поки вона працюватиме, ми займаємося іншими справами.
get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just
У мене за планом сьогодні навести порядок у спальні, змінити постільну білизну, але найперше запускаємо сонечко в кімнату, щоб бачити, що ми робимо.
do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's
Невеличкий лайфхак, як вдягнути простирадло на резинці без якихось великих зусиль. Не повірите, але це мені підказав мій зять. Все дуже просто. Треба простирадло вдягати по діагоналі. Тоді у вас куточки не будуть зіскакувати з матраса, і самому дуже легко вдягнути простирадло. Хочу з вами поділитися своїми враженнями від постільної білизни. Це в мене білизна сатинова. Вперше я таку собі придбала, і вона мені дуже сподобалася. Відчуття зовсім інші, ніж якась звичайна бязь або бавовна. Ну, вона дійсно якась така гладенька, приємненька.
gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
На черзі розкласти речі і витерти пил.
Wake up, today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, Aspirations, I got shit
І ось вам показую, як не треба прибиратися. Всі знають, і я в тому числі, що прибирати треба згори донизу, але в мене чомусь завжди так. Спочатку застелила ліжко, а тоді полізла витирати пил на поличках.
to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them.
Дівчата, лайфхак. Для тих, хто не встиг зранку зробити зарядку або полінувався, прибирання заміняє як мінімум нахил і присідання.
I try to pick one thought, have some concentration, and if I make a mistake, it's called education.
Дзеркала мию звичайним засобом для е, скла. Е, ну, взагалі саме дешеве, що було в магазині. Єдине, що у мене ганчірка спеціальна для скла. І це в мене була куплена у відділі, де продавалися товари для автомобілів, тобто це ганчірка для автомоб-, для автомобільного скла. Справляється чудово, не треба за нею ще щось там дотирати, тобто просто попирскала цією ганчірочкою, витерла і все просто чудово.
I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's
Підлога вимита, і ми залишаємо за собою чисту кімнату, свіжу, чудову. У мене сьогодні за планом е, три цикли прання. Дитяче вже закинули, постільне зняли, е, виперем. І е, я ще сьогодні хочу виварити скатерки. Виварюю я без виварювання. Отже, ловіть рецепт. На десять літрів води дві столові ложки прального порошку, дві столові ложки відбілювача. Причому для білого використовую відбілювач для білого, а для кольорових є відбілювач для кольорових речей. Далі столова ложка оцту і столова ложка олії. Це все перемішали, закинули туди ваші речі і почекали, поки охолоне, а потім випрали у звичайний спосіб. Ну і поки тут переться, там виварюється, наведемо порядок у ванні. Я не дуже люблю а, прибиратися в плані там відтирати, відмивати, а, тому я за те, щоб використовувати помічників.
засоби, якісь дієві, попирскав, почекав, ганчірочкою витер, і чистота, і красота. Економить ваш час, сили і залишає за собою чистоту.
Gonna be a good day. Wake up. Today's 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 gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, uh. Head full of flies, so here come the clouds, uh. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost, uh. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man.
Щоб трошки додати затишку, достатньо просто скласти красиво рушнички. Я вам пропоную дуже простий спосіб, але рушнички виглядають дуже класно, в рулончиках лежать такі гарнюсінькі. Складається все дуже просто.
And I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good.
Ну і наше прання, вже один цикл завершився. Коли я розвішую білизну, то я її розвішую по категоріях. Тобто на одній на мотузці, да, на, на, на одній цій палочці у мене висять речі однієї категорії. Ну, принаймні, я намагаюся так робити. Тобто тут у мене колготи, тут у мене бодіки, тут у мене, наприклад, шкарпетки. До речі, про шкарпетки. Теж такий, ну, лайфхак, мабуть. Коли я розвішую шкарпетки, то, по-перше, роблю це парами, а по-друге, я їх розвішую п'ятками догори. Отже, я коли зняла шкарпетку суху, взяла одразу пару і склала її.
Таким чином я економлю дуже багато часу і все виходить охайно. Тому півгодини вже пройшло, я завантажую постільну білизну і хочу випробувати такий кондиціонер у гранулах. Етикетку я вже зірвала, але це Ленор. Написано, що якщо постільну білизну, наприклад, з ним випрати, то вона в шафі тоді, як кажуть, не задихається, тобто вона буде приємно пахнути. Спробую, перевірю, я тоді з вами поділюся своїми враженнями. Ну, а зараз пропоную разом зі мною почати створювати невеличкий райський куточок. Точно знаю, що там у мене має рости лаванда. Вирішила, що буду її вирощувати з насіння. Насіння купила, прочитала, як правильно це робити. Насіння в мене пролежало на ватних дисках на вологих у холодильнику майже півтора місяця. Цей процес називається стратифікація, якщо я правильно пам'ятаю. І тепер його необхідно посіяти в ґрунт. Обов'язково треба зробити дренаж. У мене це керамзит. Далі ґрунт, звичайний універсальний. Насіннячка викладаємо, потім присипаємо його або ґрунтом, або пісочком, закриваємо плівочкою, щоб такий був ефект міні-теплички. І на вікно, в тепло. Кожен день треба буде зволожувати, відкривати хвилин на двадцять. Ну, чекаємо, що воно зійде. Будемо слідкувати, буду вам показувати, що в мене з цього вийде. А в мене вже охололо те, що я виварювала. Не обов'язково чекати, поки воно зовсім охолоне. Ну, так, щоб ви могли взяти його в руки, викрутити, перекласти в машинку. В принципі, цього достатньо. У вітальні просто підмітаю і помию підлогу. Хочу з вами порадитися, будь ласочка, порадьте мені, напишіть в коментарях, чи варто придбати ручний пилосос. В квартирі він абсолютно мені був не актуальний, тобто квартира маленька, віником маханув, тим паче на дев'ятому поверсі, ну, взагалі, тобто я про це і не думала. В будинку, тим паче у великому будинку, я розумію, що це була б дуже класна штука.
Коли під рукою такий пилосос, не плутаються проводи в тебе, і він позбирає все по кутках, всю павутинь, все павутиння, всю пилюку, грязюку, тобто потім просто ганчірочкою протер, протер підлогу і все. Точно так можна було б і меблі ним пропилисосити. Але це я так собі уявляю і думаю. Якщо у вас є такий досвід, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вірні мої думки, і якщо можна, то порадьте, на що звернути увагу, тому що ну, я, наприклад, навіть не можу придумати, в який бік мені дивитися, на яку фірму звернути увагу, або на якісь параметри. Дуже сподіваюся на вашу допомогу, чекаю ваших коментарів.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Я на стола застеляю скатерку. Мені дуже подобається, коли на столі лежить скатерка. Тоді відчуття якогось такого затишку зразу утворюється, не знаю, святковості якоїсь. Абсолютно не боюся скатерок, тому що вмію виварити без зайвих зусиль, то із задоволенням їх розстеляю. Дуже сподіваюся, що надихну вас на те, щоб ви теж застеляли вдома скатерку, прикрашали стіл квітами. І це одразу створює зовсім інший настрій, чим просто у вас стоїть голий стіл. А у нас вночі була завірюха <laughs> і насипало снігу, хоч і не так багато, але біленький, чистенький, так приємно по ньому пройтися, він не розтанув, тому вирушаємо всі на прогулянку, дихати свіжим повітрям, милуватися снігом, деревами. Запрошую вас з нами. Ну і хочу сьогодні побалувати своїх рідненьких пиріжком. І знайшла ще м'яско. Зробимо дуже смачну підливку.
Так, дівчатка, хочу спекти е, пиріг, е, пісочне тісто і е, ягідна начинка. Е, знайшла рецепт, пробую разом з вами, поділюся, що вийшло. Значить, тут у мене борошно чотириста двадцять грам просіяне. Далі додаємо цукор. Цукру сто п'ятдесят. Ой, ні. <laughs> Вибачте, цукру сто грам. То в начинку сто п'ятдесят. Зараз напечу солодкого-солодкого. Так, сто грам. Сюди ж ванільного. Все на мене якісь. Треба розім'яти. Так. Да. І розпушувач. Да-да! Да, ми пиріг печемо з помічником. Буде дуже смачний пиріжок, бо Софійка дуже активно допомагає. Так. Все це ретельно перемішали. Далі написано, що необхідно натерти масло. Масло холодне. Воно в мене з холодильника, не з морозилки. Зараз спробую. Так, десь бачила, для того, щоб добре терлося, треба його опустити у борошно. І воно тоді буде натиратися. В принципі, да, виходить.
Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good.
Так.
Перетерли в крихту масло з борошном. От воно таке виходить. Тепер робимо заглиблення і сюди додаємо столову ложку сметани і два яйця. І необхідно дуже швидко замісити тісто. Так. Написано влити, але в мене воно не вливається. <laughs> Воно домашнє, то вкидається. Так, і два яєчка. Раз і два.
Good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up,
В принципі, все добре замішується. Зараз ми його зберемо. Дівчата, ножем дуже класно зб... Ножем дуже добре з рук тісто збирати, але уважно дивіться, щоб ви це робили не лезом, не гострою частиною леза.
Ain't easy, yo, I think there's a reason though.
Обережно.
Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, uh. Head full of flies, so here come the clouds, uh. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost, uh. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you
Меншу частинку ховаємо в морозилку, а більшу у холодильник на півгодинки.
grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a
Начинки беремо триста грамів ягод перекручених, перетертих, сто п'ятдесят грамів цукру і одну столову ложку картопляного крохмалу. Все це необхідно проварити одну-дві хвилинки, ну так, щоб воно загустіло, і дати йому охолонути.
narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good
Поки тісто відпочиває, начинка холоне, якраз встигнемо зробити смачну підливку. Все дуже просто, все роблю, як то кажуть, як на душу ляже. Цибульку ріжу і кидаю на сковорідку, на звичайну олію. Вогонь роблю невеличкий, і поки він там обсмажується, порізала часник, теж туди закинула.
Знову воно там смажиться. Тим часом натираю моркву, додаю і ріжу м'ясо. Теж туди все вкидаю. Дивлюся, от в мене вийшло так суховато, то я його трошки підсолила, щоб допомогти сік пустити. І в результаті ще долила трошки водички, щоб воно, ну, наче протушкувалося. Солі одразу багато не кидаю, зовсім трошечки, тому що потім буду використовувати соєвий соус. Ви, як знаєте, він солоний. Отже, коли майже все готове, я додаю соєвий соус або теріякі. У мене соєвого там зовсім трошки було, значить теріякі знайшла. Мед і гірчицю. Гірчицю беру американську. Вона не гостра, вона така смачненька, лагідна, наче солодкувата, як по мені. От вона дуже добре підходить. Це все просто отак у сковорідку налила, перемішала. Знову таки дивлюся по консистенції. Якщо треба, то доливаю водички, і воно в цьому соусі м'яско в мене протушується. Ну і в принципі на цьому все. Можете додати туди травки, які вам, які ви любите. Мені, наприклад, дуже подобаються італійські трави. От я їх жменьку там вкинула. От, потушили під кришечкою, виключили. І до будь-якої каші, макарон, до чого завгодно, ваша підливка готова.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f- everybody just do your thing. Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f- everybody just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
А тим часом дістаю тісто з холодильника, розкачую його на пергаменті. Руками в мене не вийшло його як, розкатати, розтягнути, тому взяла качалку, розкатала, прямо з цим пергаментом у форму поклала. Обов'язково треба наколоти виделочкою пісочне тісто для того, щоб воно не пішло пухирями, не піднялося, щоб було рівнесеньке таке. Далі виливаємо нашу начинку І зверху натираємо на тертушці отой шматочок, який ми поклали в морозилку. Нормально треться, все дуже добре виходить, розрівняли, красоту навели і в духовку на тридцять-сорок хвилин, дивіться по тому, як у вас духовка пече, на сто вісімдесят градусів я ставила, і в мене простояв він, ну, десь хвилин тридцять, мабуть.
Just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, uh. Head full of flies, so here come the clouds, uh. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost.
Ну і в результаті маємо отакий красивий, смачнючий пиріжечок.
So I'ma fake it till I make it.
Дуже дякую, що ви цей час провели зі мною. Сподіваюся, що змогла змотивувати вас на створення затишку. Підтримуйте мене, будь ласка, вподобайками, якщо такий формат відео вам сподобався. Ну і до нових зустрічей у нових відео. І нехай у ваших сім'ях буде все впорядковано.
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake